Невеличкий експеримент. Дивимось, як працює наш антижир. Отже, знайшла у себе таку стареньку кришку, якою давно не користуюся. Намочила її водичкою теплою. Нанесла цей засіб наш спрей. Звісно, що ми даємо декілька хвилин, щоб засіб подіяв, але буквально декілька хвилин. І зовсім швидко ви бачите результат. Жир вже піддається, тобто він вже легко би міг би змитися, але я ще його потру, кришку потру, значить, мочалочкою. Цього разу навіть не використовувала рукавиці, тому що все дуже швидко вдається мені відмити, як ви бачите. Залишається лише змити водою. І кришка відновилась, як ви бачите. Результат прекрасний. Купуйте засіб антижир від компанії Pharmacy і він відмиє ваш посуд дуже швидко.